п'ятдесят команд з різних областей, понад тисяча учасників та кілька переможців. У фінал вийшли чотири дитячо-юнацькі гуртка. Юні полтавці та полтавки стали кращими виконавцями хіп-хопу.
Всі команди дуже сильні, мені дуже сподобалися танці різних команд, у них були різні стилі. Е, ну, звісно, мені найбільше сподобалася наша команда.
Було страшно виступати, а танок був е, разбойники.
Вік танцюристів від семи до дванадцяти років. Кажуть, готувалися старанно і діляться враженнями.
Було дуже важко, але ми, але у нас все вийшло.
Мені дуже сподобалось те, що е, ми всі дуже синхронно станцювали.
Хіп-хоп – вид танцю, який змушує думати, говорить керівник гуртка «Танцювальна родина» Ірина Ніколаєва і пояснює. Більшість елементів будь-якого номеру виконавці вигадують і продумують самі.
Все из головы, из каких-то повседневных ситуаций, и хореография, и трюки, и все остальное. А, ну, и не все у нас сегодня, правда, получилось на сцене. Вот, не все трюки удались, еще есть над чем работать.
Дитячий всеукраїнський танцювальний конкурс провели четвертий рік поспіль. Полтавці долучилися до нього цього року вперше. Павло Бардиш і Анна Комар, Полтавські телевізійні новини.